З першого січня до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року громадяни, які впродовж дві тисячі чотирнадцятого року отримували доходи, з яких не було сплачено податки, зобов'язані відповідно до норм Податкового кодексу України, Конституції України подати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи і сплатити відповідні суми податків з таких отриманих доходів. Декларація подається громадянами до Державної податкової інспекції за своїм місцем проживання. Декларацію можна подати особисто або надіслати поштою. Крім того, декларацію може подати представник фізичної особи. Також декларацію можна направити електронними засобами за наявності електронного цифрового підпису. Для того, щоб громадянам було зручніше заповнити декларацію, на порталі Державної фіскальної служби працює сервіс декларування онлайн. Скориставшись цим сервісом, громадяни можуть заповнити бланк декларації, роздрукувати його, зберегти або надіслати до податкової інспекції за наявності електронного ключа. Крім того, в цьому сервісі декларування онлайн надається послуги, які стануть в пригоді, стануть допомогою фізичним особам і допоможуть їм заповнити декларацію. У дві тисячі п'ятнадцятому році, незважаючи на внесені зміни до Податкового кодексу України, декларація за дві тисячі чотирнадцятий рік подається за формою, яка діяла і у дві тисячі чотирнадцятому році, за формою, встановленою наказом Міністерства доходів і зборів України від одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер сімсот дев'яносто три. Ця декларація складається з двох листків, вісьми розділів. Крім того, до декларації можуть бути додані